Всім самий величезний привіт! Вітаю на своєму каналі. Анонс акційних продуктів. І подивимось зразу з вами промгрупу з 9, 15. Але у нас промгрупа 16 буде, да? 16. Отож, приготуйте свої записники і будемо з вами відмічати золотим маркером самі найкращі знижки. І так, морозиво. Звичайно, будемо купувати це морозиво, воно мені дуже подобається, тому відмічаємо з вами знижка 45%, 26,50 Гран-прі. Левада, пельмені з яловичиною та свининою 900 грам, 99,90. Обов'язково оці візьму пельмені панські, дуже вони мені смакують, я вже їх купував і робив звичайний бульйон, смачненький бульйон, рідкий, без нічого. І ось ці пельмені 600 грам, 50 гривень. Обов'язково теж їх куплю, придбаю. Пельмені фірмові 800 грам, 90 гривень 90 копійок, яловичина. Тут у нас буде кава Якобс. Кава Якобс Монарх 200 грам, знижка 40%, 184,90. Кавомани Якобс Еспресо 230 грам 65,90. Якобс Монарх смажена в зернах кілограм 309 гривень, знижка майже 50%, 46. І Карт Нуар 140 грам 174,90. Теж хороша ціна. Відмічаємо, хто перший раз на каналі, відмічаємо золотим маркером самі найкращі знижки і робимо помітки в своїх записниках, щоб потім не бігати в АТБ. Хороша знижка на Very Peri шоколад 20 гривень 50 копійок. Теж знижка майже 40%. Тут в нас ковбаски єгерська від своя лінія, кілограм 300 гривень, знижка 40%. Сосиски своя лінія, 820 грам упаковка, 99,90. Сосиски своя лінія 350 грам упаковка, докторські фірмові міні 44,90, теж знижка 35%. Ну і відкриваємо наш журнал і дивимося, що там у нас далі.
Виріб з часником та, мабуть, з м'ясом, да? 420 грам паличка 47,50. Так, ковбаска губернаторська від «Своя лінія», кілограм 324,50. Ковбаса тигриня варена від «Своя лінія», 400 грам паличка 67,90. Хто полюбляє йогурти від Лактонія, маленький йогурт 290 грам 16,90, хороші знижки. 780 грам 36,90 і 800 грам 33,90. Дивно. Ну, добре, хай буде. Вершки від Яготинські 500 мл 50 гривень 80 копійок. Для котиків Шеба відмічаю, тому що, дивіться, був 20 гривень. Зараз можна буде придбати за 12,90. 12,90, 35% знижки. Клуб 4 лапи сухий для дорослих собак малих порід 62 гривні, пів кілограма. Гель для душу 750 мл 76,90. Якщо розділити пополам, навіть на три частини по 250 мл, то виходить по 25 гривень, да? Трошки дорожче, 25 з копійками. Це дуже хороша ціна на гель для душу. Да? Ділимо на три частини по 250 мл. В пляшці 750, то в середньому гель виходить по 25 з копійками. Це дуже хороша ціна. Теж зверніть увагу, хто користується гелями для душу. Гель для душу це теж йде Польща, 500 мл, 44,90, 35% знижки. Жіноча гігієна Котекс 6, 7 та 8 штук в упаковці 26,50. Зверніть увагу, це дуже-дуже хороша знижка. 26,50, майже 40% знижки. Жіноча гігієна Котекс 16 штук, 61 гривня 50 копійок. Пінка для вмивання з ароматом кавуна та з ароматом апельсина 170 мл 53 гривні 50 копійок. Я завжди наголошую, не купуйте дорогі дуже пінки для вмивання. Оберіть підходящу саме для вас, яка підходить для вашої шкіри обличчя. І що ви зробили? Вмились і воно все полилось куди в нікуди. Тому обирайте оптимальну ціну і така, що підходила для вашої шкіри обличчя. 53,50, 170 мл. Ось можна спробувати. Здається, якщо я не помиляюсь, це теж Польща йде.
Тут в нас буде олія від Щедрий дар 725 мл 45,80, 850 мл, яку ми купуємо зазвичай 52 гривні 70 копійок і 3-літрова 182 гривні 90 копійок. Майонез королівський смак 340 грам, подушка 34 гривні. Соус теріякі з кунжутом та імбирем 140 грам, гостро-солодкий 28,90. До речі, я його дуже давно купував, як тільки він з'явився, маринував щось, вже не пам'ятаю, коли готував на своїй кухні, а він мені сподобався, 28,90. Соус сендвіч густо 180 грам 21,90. Подорожчав, а раніше він був пару тижнів тому по 18 гривень. Пельмені від торгової марки Руть 84,50, 880 грам. Креветки варено-морожені 189,80, 900 грам. Оселедець філе шматочками в олії. Своя лінія 300 грам 55,90. Огірки, це є Польща мариновані 920 грам 97,90. Каштан. Пам'ятаєте каштан з дитинства? Але це, мабуть, не той каштан, який був. Тут вже йдуть добавки. 75 грам вага, 22 гривні 50 копійок. Сир кисломолочний, нежирний від своя лінія 300 грам 40 гривень 70 копійок. Сир плавлений, гауда, чеддер тостовий пластинками 8 пластинок у упаковці 130 грам 41 гривня 90 копійок. Сирок глазурований 9 гривень 10 копійок. Батончик. Тістечко Мілка. Тут у нас будуть вафлі Артек від своя лінія 9 гривень 50 копійок, ще добра ціна. Десерт від Розумний вибір, плитка 100 грам 14,70. І гортаємо далі. Тут в нас чай буде з бергамотом, манго і асорті. В упаковці будуть йти 25 фільтр пакетів.
39,50, а тут невже 12 фільтр пакетів? І дійсно написано 12 фільтр пакетів, 41 гривня 70 копійок. Невже це помилка? Мені здається, там якась опечатка. А може, я помиляюсь. Ну, добре. Паста арахісова, 350 грам вага, 80 гривень майже. Виробництво Турція. Молоко згущене, варене, своя лінія, 42 гривні 370 грам. Фігурні снеки 150 грам вага, 23,90. Чіпси своя лінія 200 грам 43,90. Теж знижка, до речі, добра. А каша, ой, мені подобається ця каша Акса, 10 гривень 70 копійок. Знижка на зубну пасту Лакалут дитяча 44,90 60 грам. І знижка на Colgate Total 75 грам 64,50. Якщо я не помиляюсь, ця зубна паста в іншому магазині трішки дешевша. Можливо, я помиляюсь. Гель антисептичний 38,50, 29 мл. Крем Нівея для рук 75 мл 52 гривні 50 копійок. Міцелярна вода Нівея 400 мл 106,90. Пральний порошок Савекс вагою 400 грам 42 гривні 90 копійок. Капсули Савекс Color 10 штук 112,90 і Савекс 400 грам 39,90. Туалетний папір двошаровий від торгової марки Рута 4 штуки в упаковці 53 гривні 90 копійок. Тут же сторінка для дітей, для малечі і для хлопців і для дівчат. Але я завжди кажу, завітайте в АТБ, там можна вибрати дуже багато іграшок. В перший день завозу, у четвер, зайти з малечою і вибрати те, що більше сподобається вашій малечі. І промгрупа, яка починається з 10 серпня по 16 включно. Каструля емальована 1,5 літрова з кришкою 199 гривень. Таз емальований 199 гривень. Сковорідка на 24 см 269 гривень зі знижкою 32%.
Ємність скляна Люмінарк на літр 220 179 гривень. Креманка Люмінарк, ой, до речі, дивіться, 300 мл креманка 62 гривні 90 копійок. Це дуже хороша ціна на Люмінарк. І така креманка, до речі, 300 мл. Ми з вами будемо, звичайно, роздивлятись промгрупу АТБ у четвер. І подивимось насправді, як вона виглядає. Має вигляд і дивиться. Салатник прозорий на 400 мл 219 гривень. Глечик пластиковий з мірною шкалою і з кришкою 1,5 літровий 69,90. Миска пластикова на 6 літрів 55,90. Набір пластикових ємностей з кришками 650 мл, 200 і 150, 40 гривень. Набір пластикових контейнерів з кришкою в наборі 5 штук на 400, 800, літр 400, на 2300 і 4 літри. До речі, хороший набір за 229 гривень. Полиця для ванної кімнати кутова 66,90 за набір з двох одиниць на присосках. Корзина органайзер пластикова, універсальна, можна використовувати для холодильника 60 гривень. Вона часто буває в АТБ і знову з'явилась. Корзина пластикова для фруктів або овочів на 5 літрів 50 гривень. Подушка алоє, лаванда, бамбук, розмір стандарт євро 50 на 70, 229 гривень. Подушка на стілець 40 на 40, 139 гривень. І остання сторінка. Машинка для стрижки волосся з насадками 229 гривень. Чохол для окулярів 44,90. Крем-бальзам Добра хода 24,90. Капці кімнатні гостьові Гопак 50 гривень. Шльопанці Сабо підліткові, розмір з 36 по 41 269 гривень. Шнурки силіконові 16 штук. В асортименті, мабуть, будуть іти кольори 60 гривень. Килимок придверний, розмір 40 на 60 80 гривень, знижка 32%. Стілець складний на металевому каркасі 299 гривень. Ліхтарик налобний, світодіодний 229 гривень. Серветка рукавиця з мікрофібри 42 гривні 90 копійок. Набір головок та біт 129 гривень. Набір ліхтарів для велосипеду 2 штуки 60 гривень. Рівень будівельний з лазерним променем 149 гривень. І я вам хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки і скоро з вами зустрінемось. На все добре вам!